Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Одразу хочу нагадати вам за збір. Ми для наших пацанів, для наших захисників збираємо гроші на дрон. Хто виявить бажання, схоче їм допомогти, то банка в описі і в закріпленому коментарі. Значить, тако дивіться, тема відео кор- коротко. Господи, кожен раз кажу коротко, але виходить чорна сики. <clears throat> З багатьма власниками японців я спілкувався, особливо невеличких, там п'ятнадцять-вісімнадцять кінських сил і так далі. Їх турбувало питання, саме перше, чого в японців таких саме дуже невелика швидкість руху. Транспортна, мається на увазі. Там п'ятнадцять кілометрів за годину, там сімнадцять максимально з нього можна видушити. Це для таких переїздів між ділянками нормально, але десь в транспортуванні, коли вам щось треба десь завести, перевезти і так далі, тупо. <clears throat> Я вам скажу, що японці дуже хитрі, розчитливі люди. І японська техніка, вона дуже добре зроблена і продумана в цьому плані. В першу чергу, маломощна техніка, щоб зняти з неї максимальну потужність, то в коробці передбачена, тобто приводний вал і відомі вали, передбачене дуже велике передаточне число, тобто велика редукція. Для того, щоб з того моторчика зняти дуже багато тяги. Це дуже велике діло. Наприклад, він буде не швидкісний, але тяговий. Для прикладу, як є різні зв'язочки на мотоцикли, на ці мопеди і так далі, є тихоходна, тягова, є швидкісна. Тобто більша і менша, відповідно. За рахунок там тої тихоходної, він просто повільніше їде, але ліпше тягне. І навпаки. Дуже схожа ситуація із китайцями також, там більше-менші колеса, можливо, більше-менші приводні шківи і так далі. Я трошечки, звісно, коли я переставив себе шківа, я трошечки втратив в тязі. Але тут ще поки що того всього діла хватає. <clears throat> Більше колеса було би краще. Ну, але двісті п'ятдесят за шків і дванадцять тисяч за пару коліс, то є різниця. Їдемо далі. Для японця що? В основному ніхто не живе над своїми тими плантаціями, вони знаходяться на віддалі від дому, вони грузять його на якусь лавету, чи якийсь бусик, чи грузовичок, та й везуть туди до місця, де він має експлуатуватися, той тракторець.
А вже в роботі йому вже треба більше тягу, а не швидкість, так? Щоб більша частина потужності можна було там зняти більшу частину, наприклад, на той самий ВОМ, бо в більшості вони там з фрезами тими працюють і так далі. Це логічно, це правильно. Ніхто не розраховує, кажу, то японець не сидів там і не думав, що колись той трактор попаде в Україну і тут на ньому будуть не від що виробляти наші хлопці. Тому така ситуація. В більших японців тої фігні так немає, <clears throat> загалом більша потужність і так далі. І ті трактори вже на більший спектр робіт розраховані відповідно. А в менших отака фігня, дуже багато людей грішать на Ісекі, кажуть, ну так їде, ну як на завтра. Просто хочеться з нього злізти і його пхати. Ну, така херня, хлопці. Японці так придумали, щоб була редукція, щоб була суто тяга в ньому. <clears throat> Також загалом, якщо є якийсь запас міцності, в японців він є з завода. Якщо упускати ці всі нюанси, що є велика вірогідність, не велика вірогідність, а вірогідність, що людина попаде на недобросовісного продавця, і тракторець цей буде вже кончений до ручки, і жити йому лишилося недовго, якщо ще взагалі щось трохи лишилося. Ну, це інша тема. Ці відео ви можете подивитися в мене на каналі, хто адекватний і розуміє, що я маю на увазі. А не буде казати, що ти там хвалиш китайців і ганиш японців. Японці трактори сумасшедші, це самольоти. <clears throat> Але порівнюючи таку техніку, треба розуміти ціну, загальну ціну запчастин, їхню наявність і так далі. Хтось там знімав відео, якийсь чоловік каже, не розумію того, що запчастин немає. Добре, на ваш трактор є. Ну якщо в мене є в родині люди і знайомі хороші, які стикнулися з проблемою, що запчастин немає, то що вони брешуть, чи що вони дебіли, чи можливо щось, ну, в них не так. Це ситуація, на жаль, не повторюється от, ідентично в кожної людини, яка має того чи іншого трактора. Хтось або не добре шукає, або не має за що купити, бо вони шалені гроші коштують. Або трактор старший і запчастини не виробляється. Таких є багато випадків, так що не доказуйте того, що не являється дійсністю. <clears throat> Далі. Е, нюанс по швидкості ви зрозуміли. І ця річ, вона в плані роботи, вона правильна, якщо не розраховано і було підстроєно під японські умови, саме так, ніхто там не розраховував на інші країни. Спочатку так з розкладом, бо тракторець реалізовувався і використовувався в Японії саме під ті самі японські умови. То це все було зрозуміло і зроблено так, як японці собі дуже довгими ночами думали і придумали. Тому на них сваритися нема чого. Це дійсно правильно в основному. Того що тракторець для того, щоб він тягнув, а щоб він тягнув, треба редукція, щоб була і так далі. Бо, вибачте, на п'ятсот-шістсот кілограмів тракторця ставити там двадцять чи більше кінських сил, навіть японці це розуміли прекрасно, що це ні до чого.
А економічність, простота й дешевизна, мається на увазі не стільки простота, як дешевизна самого мотора, ну, мощніші, простіші і так далі. Не мощніші, слабші, простіші <clears throat> порівняно. Це було для них також логічно, щоб загальна ціна тракторця не була більша, невиправдано і не потрібно там, саме в тому чи іншому екземплярі, так, що ми там говоримо зараз про маленькі, невеличкі, там ті маломощні. І все, і вони так собі нормально розрахували. З китайцями зовсім не та ситуація, тут масюри треба докидати, скорость є, все це інше зовсім, тут нема що до того приплітати і порівнювати. Їх можна по ціні тільки порівнювати, і по простоті дійсно. Китайць набагато простіший і з ним легше управлятися. Е, також в плані тяги дійсно їх можна й довантажити, ті тракторці. В них є однозначно запас по міцності тої самої ходової частини, якщо вас щось не влаштовує. Ну, але якщо вам треба далеко їхати, то ви вже собі, якщо ви прийшли на площадку, ви на ньому проїдьтеся на всіх передачах, запитайте в продавця, от мені треба, щоб він там летів мінімально двадцять кілометрів за годину, щоб я не їхав там до вечора, там тільки до місця призначення, мені ще треба щось і робити, <clears throat> а не зранку виїхав, ввечері приїхав. Бо поле там за двадцять кілометрів. Є такі в мене знайомі, які мають там десь, чи в когось тьоща живе, чи в когось там мама живе далеко, треба поїхати, щось зробити, а ти їдеш, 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 блядь, доїхати не можеш. Випив дві літри пива, скорів пачку папіросів і ще не доїхав. То ви це для себе маєте, ну, зразу вияснити, як вибирати нормально японця, є відео також я лишу в описі. Що вам треба, куди треба позаглядати, щоб вам не підсунули просто кота в мішку. Бо така, такі випадки є, вони, на жаль, поширені. Досить такі, що для них, за них треба говорити. Якби це були одиничні випадки, це ще так. А як їх є достатня така кількість, скажімо так, і якщо я знаю, що навіть на моєму <clears throat> такому досвіді в плані інформації, яку мені люди дають, я багато чого наслухався від них, то уявити, скільки ще цих випадків, яких я не знаю. Я одна проста людина, то ще скільки випадків я не знаю. То, то можна тільки просто собі просто уявляти, навіть просто в голові не вкладається, що скільки може бути тих проблем. Їдемо далі. На рахунок того, що є редукція, так, це вже менше потужності треба відповідно на коробку, і більшу частину можна зняти на ВОМ, на ту саму фрезу. І знову ж таки, це правильно. І японець це розрахував і зробив дійсно так, як воно толком має бути. Вся фігня. Тому, наприклад, маломощні маленькі двигуни, там сім кінських сил, дев'ять кінських сил, Воздушка, дізель, там навіть бензин той самий, так? Потім про бензинові дизельні двигуни я розкажу пізніше трошки. Він може такі речі витворяти, що просто капець. Все за рахунок редукторів. Перехідних коробок, дві коробки в купу, там, що є купа понижаючих передач і так далі. Там така тяга, просто вже за рахунок міцності самої ка пе пе ви можете просто там робити так, що тракторець просто буде робити яму в асфальті. Розумієте? Аби резина витримувала і так далі. Маломощним тим мотором. Це теж така вам буде підводочка на о, наступні відео, які будуть трошки згодом. Це дуже така серйозна тема, і я вам багато що хочу сказати на рахунок цього. І в плані, дійсно, що з маленької потужності порівняно можна зняти дуже багато тяги. Це буде теж такий невеличкий цикл відео наступних. Будемо старатися розкрити це все діло. Комусь, може, кажу, справді не треба тої швидкості, що він там летів двісті кілометрів за годину. А в кінці кінців з дешевого мотора маломощного, бо дійсно комусь, ну, бракує грошей, тридцять-сорок тисяч, для прикладу, цей, не пам'ятаю, тридцять п'ять, здається, коштує тисяч, уявити собі на минуточку просто. А воздушку дізеля дев'ять кінських сил можна взяти за дванадцять, здається, чи що, ну, для порівняння. І на здачу обвісити того трактора навісним, чи ще багато чим іншим. Е, далі, комусь треба просто садовий дійсно трактор, вузький, маленький, також на що ті здорові дізеля купляти. Я теж в тому не бачу ніякого сенсу. Тобто, якщо людині нема що вибирати, вона каже, я не маю поняття зробити, там ще якісь проблеми, то все фігня. Просто вам треба захотіти. Ну, японці, вони, відповідно, там технологія потребує вкладень, мається на увазі одразу вартість самого трактора. Технологічно трактор ліпший, багато в нього таких можливостей порівняно є більше. Тонких настроїв, горизонтів в роботі з фрезою, того всього, автоматизація, комфорт і все інше. Але, знову ж таки, ціна сама, початкова. Якщо вам на п'ятнадцять-двадцять соток, чи ви якийсь сад маєте, чи город, чи якісь лікарські рослини, для чого питається в задачі. Маєте купу грошей, це не питання, це ваше діло. Якщо у вас їх немає багато, то є багато варіантів, дуже багато. І кажу, з маленької мощності, з маленького саморобного зідика можна так потащити. Дуже сильно, все діло в редукції. Отака фігня, так що швидкість це інколи добре, але дивлячись для чого. От і все. Я думаю, що тема така дуже цікава, і ми її будемо потім в майбутньому розвивати. Задавайте свої питання. Побачимо, скільки буде, як власники будуть відгукуватися. Я чекаю вас в коментарях. Надіюся, що чимось зміг допомогти. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.